Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Замах на Путіна.
Так, так, вони це зробили.
Що стоїть за сенсаційною заявою Такера Карлсона?
К сожалению, пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас.
Хто насправді може прибрати бункерного діда?
Подсовывая ему отравленные трусы, пропитанные ядом.
Який привіт міг передати Путіну Трамп?
Це питання його життя і смерті.
Та якої відповіді чекати від Кремля?
Він насправді параноїк в цьому плані.
Факти тижня про несподівані версії. Кому все це вигідно?
Я думаю, що це одна з причин, чому Тоні Блінкен так сильно наполягав на справжній війні, намагаючись прикладом ліквідувати Путіна.
Ця заява американського телеведучого Карлсона пролунала як грім серед ясного неба.
Вони намагалися ліквідувати Путіна. Справді? Так, так, вони це зробили.
Це той самий Такер Карлсон, відомий маніпулятор, який просуває російську пропаганду. Торік він брав велике інтерв'ю у диктатора Путіна.
Я думаю, что ваш Карлсон опасный человек.
Потім у міністра закордонних справ Лаврова.
Мы не видим никаких причин, по которым Россия и США не могут сотрудничать ради Вселенной.
Та навіть у ідеолога руського миру Дугіна.
Они стали ненавидеть Россию. Что это было?
Карлсона вже не один раз ловили на брехні, побудованої на наративах Кремля. Він розповідав і про неіснуючі біолабораторії, і про те, що Північний потік два підірвали американці. А тепер, що колишній держсекретар США Ентоні Блінкен намагався прибрати Путіна.
Судя по всему, господин Блинкен наш человек.
Та якщо Карлсон бреше, значить, це комусь потрібно. Але кому саме? Давайте розбиратися. Одразу слід зауважити, що народного бунту Путін не дуже боїться.
В какой-то русский бунт я вообще склонен не верить никаким, никаким сейчас способом. Там некому бунтовать, там все потенциальные бунтовщики разъехались.
Але як щодо найближчих друзів, пам'ятаєте, як диктатор перелякався маршу на Москву головного вагнерівця, свого колишнього кухара Євгена Пригожина? Тож наразі в найближчому оточенні Путіна лише такі ж дідугани, як він сам.
Люди в сімдесят п'ять років дуже рідко коли роблять перевороти. І він це прекрасно розуміє, і тому він старається не допускати нікого, хто молодший, ну хоча б шістдесяти п'яти років, а силовики, всі силовики, крім е, першого заступника голови Ф С Б мають за сімдесят років.
Але є й ті, хто дуже хотів би брати участь у розподілі кремлівського пирога, який наразі пиляють в основному силовики. Зверніть увагу, як кинувся захищати диктатора голова Держдуми Ерефії В'ячеслав Володін.
Пускай Байден отправляется вместе с Блинкеном на электрический стул, вот тогда весь мир увидит. Это демократия.
Як відомо, гучніше за всіх «тримайте крадія» кричить зазвичай сам крадій. І саме таким, як Володін чи прем'єр Мішустін, вигідно якомога більше лякати Путіна.
Уявіть собі, що е, прем'єр-міністр Мішустін зустрічається, наприклад, з Володіним десь в закритому гольф-клубі. А уявіть собі, якщо до них ще приєднається, наприклад, Михайло Фрідман до цієї трійці, ох, це вже заколот.
Пропагандисти теж підіймають градус, натякаючи, що бункерному діду навіть білизну можуть отруїти.
шестьсот покушений на Фиделя Кастро, в том числе подсовывая ему отравленные трусы, пропитанные ядом, подсовывая ему сигары, набитые тротилом.
Різним баштам Кремля вигідно, щоб Путін не вилізав з бункера. Так простіше використовувати диктатора, граючи на його страхах за власне життя.
Російські еліти, реально велика частина їх стомилися від е, оцієї от ситуації, коли вони ні на що не впливають, коли вони є безправними і вони є заручниками його політики.
Тож одна з версій заяви про нібито замах Такер Карлсон озвучив на прохання найближчого оточення Путіна, щоб загнати його ще глибше під землю.
Він насправді параноїк в цьому плані, йому питання особистої безпеки, вони, ну, принципово є важливими. А тут є натяк, що ха, не все так просто. Пейджер, папочка чи, не знаю, укольчик, який тобі будуть робити, може і ботоксом.
Але є й інша версія. Любитель руського миру Карлсон міг зробити таку заяву саме на прохання Путіна.
Когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно, застой. Хочется движухи.
Зверніть увагу на ось ці слова Такера Карлсона, коли він припустив, якби план з усунення Путіна вдалося б реалізувати.
То хто б тоді взяв контроль над Росією? І що б сталося із запасами ядерної зброї в такій складній країні?
То, что говорит Такер Карлсон, этого попросили в Кремле. Потому что все-таки это человек, который берет очень странные интервью, очень у странных людей.
Хто ж керуватиме Росією, якщо не Путін? Саме такий меседж телеведучий з мільйонною аудиторією глядачів може передати Білому дому і новій адміністрації, знов лякаючи американців ядерною дубинкою.
Путин боится, что Трамп прикажет его уничтожить.
И как бы заранее угрожает, что если вы убьете меня, то мы начнем ядерную войну.
Але ядерні погрози – це батіг. Де ж дипломатичний пряник? А ось він. Путін вустами Такера Карлсона підкреслює, винен не Трамп, а його попередники – адміністрація Джо Байдена.
И вот теперь, согласно тому, о чем рассказал Карлсон, понятно, кто толкал весь мир к Третьей мировой.
А ще кремлівців розлютило те, що американські ЗМІ фактично проігнорували заяву Карлсона, який звинувачує екс-президента та його команду.
Не вышло ни одного материала, и ни один телеканал американский не сказал ни слова, сделав так, что будто бы ничего и не было.
Довелося самим росіянам вимагати хоч якоїсь реакції від американців та світу.
Они уже собираются в ООН жаловаться на это, чтобы ООН провело расследование подготовки покушения на Путина.
Але є ще одна найбільш вірогідна, за словами наших експертів, версія. Заяви про можливий замах на Путіна – великий привіт російському диктатору від Трампа.
Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас.
Напередодні можливих переговорів щодо миру в Україні і США, і Росія підвищують ставки. Кремлівський «Орєшнік» зів'яв. Про нього вже більше місяця ніхто навіть не згадує. Великих успіхів на фронті, тим більше на Курщині, у Москви немає. Все, що залишається, погрожувати Третьою світовою.
Йому треба просто, і він це робить, накручувати максимально істерію щодо Третьої світової війни. От максимально.
А от у Трампа вибір інструменту для шантажу набагато ширший: масове постачання зброї Україні, падіння світових цін на нафту, блокування російських танкерів. Чому ж через Такера Карлсона не замахнутися на святе для Путіна – його життя?
Очевидно, все ж таки, команда Трампа прийняла рішення про те, що потрібно підняти градус, але не в традиційний спосіб, а в спосіб, який найбільш може налякати Володимира Путіна. Це питання його життя і смерті.
Путін боїться США. На початку повномасштабки екс-президент Байден розмовляв з російським диктатором, і той був реально переляканий, що Вашингтон передасть Києву ядерну бомбу. Ось що казав йому Путін.
Я знаю, що ти можеш вивести мене завтра. Я знаю, що ти можеш вивести мене завтра з України. Ти можеш завдати удару по Москві. Ти можеш завдати удару.
То чому б страхи підземного диктатора не підігріти ще більше? Так міг вирішити Трамп, натякнувши, те, що не зробив Байден, довершу я.
И это очевидный ультиматум. Он сказал, у тебя два выбора. Там же прямым текстом сказано, у тебя два варианта. Раз, два. С Путиным никогда еще никто так не разговаривал в бытность его президентом Российской Федерации. Я думаю, что он испугался.
А якщо згадати, що телеведучий Карлсон трампіст, зрозуміло, хто і кому міг передавати полум'яний привіт.
Це може бути спеціально переданий сигнал Карлсоном, який деякою мірою погоджений з Трампом. Будеш вийожуватися далі, не будеш іти на перемовини, не будеш завершувати війну, теоретично ми можемо розглянути варіант вирішення проблеми в дуже легкий спосіб.
Є й четверта версія. Те, що казав Такер Карлсон в інтерв'ю про замах на Путіна, просто брехня. Пам'ятаєте історію про хлопчика, який кричав «Вовки, вовки», щоб привернути до себе увагу? З Карлсоном, прибічником теорії світової змови, все може бути саме так.
Я не думаю, що справа була в монетизації, але от хайп зробив, його процитували. Слухайте, у нас так само є багато людей в Україні, які говорять різні речі, вони не відповідають дійсності.
Мало того, не повірили у начебто замах Блінкена на Путіна навіть у самому Кремлі.
Времена такие, что без доказательной информации, от кого бы она ни исходила, лучше, лучше на слово не верить.
Тож поставимо логічне питання, а навіщо Байдену чи Трампу готувати замах на Путіна?
Яка гарантія того, що замість Путіна не прийде ще більш ідеологічний, ще більш вмотивований, перепрошую, ще більш відбитий лідер а, в Російській Федерації, і він почне робити ще гірші речі, ніж взагалі от було до цього? Гарантії немає.
Тим більше, війна проти України – це не лише Путін, це мільйони злочинців, що безпосередньо воюють, віддають накази, виробляють техніку для війни, видобувають нафту.
Военные, полицейские, Росгвардия, те, кто работает на военных заводах, вот это двадцать процентов будет реалистичнее, скажем так. Да, и мы воюем именно с российским народом. Нам приятно будет, если Путин умрет? Ну, приятно, но не более чем.
У С Ш А достатньо економічних важелів, щоб загнати диктатора у глухий кут. Тож у порядку денному Дональда Трампа навряд чи є пункт двадцять нуль нуль за вашингтонським часом замах на Путіна. Але ніхто не гарантує, що такого порядку денного немає у чиємусь іншому щоденнику. І час там вказаний не обов'язково вашингтонський. Костянтин Павлов, Факти тижня I C T V, Єдині новини.